Отак е, виглядав е, курган, який розкопували на, на Херсонщині. А це е, клад епохи бронзи. Саме цей клад був е, пограбований, викрадений е, під час Другої світової війни, е, коли захоплений Херсон був е, німецькими нацистами. І м, таким якимось дивом він повернувся до музею в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Але наразі зараз він знов вже вдруге пограбований, але на, на сьогоднішній день це під час російської окупації.
У нас надійшли е, е, монетоподібні стрілки, у нас надійшли дельфінчики, є ось підписані. От. Вони дуже гарні такі і дуже рідкісні. Вони з наших, ми можемо сказати, що з наших територій, римські динарії. А у нас були найбільш цінні монети римської доби, я можу показати, вони вийшли у книгу сто двадцять раритетів. Вони демонструвалися у нас в експозиційному залі, в залі зброї, коли розповідали про римську добу, яка відбувалася на наших теренах.